Так, для історії запишу. Я знайшов отакі от старі у себе відеокарти. І обі з артефактами. Тобто зображення якесь непонятне. В общем, в мене виросли крила, і я думаю, та в мене все зараз получится. Думаю, зараз на подогреві чотириста градусів бахну, як в печці. І нормально вона тут прожариться. Ну, короче, прожарив я її так смачно, що вся вона тепер чорна. У мене опыта нема, сразу кажу, по ремонту відеокарт ніякого. Так, наобум. І не хочу навіть набиратися цього опыта, тому що, ну, це для мене дуже сложно. Ну, в общем, пропаяв я оперативочку просто паяльничком, феном сверху. Е, Видеокарта вмерла сразу. Ну, думаю, потренируюсь на ній пожарить процессор. чотириста градусів як мантулив і минут на двадцять. Короче, тут такий дим шов. Я флюсика добавив. Флюс кипить, все кипить. Ну, короче, це було феєрично дуже. Я хотів зняти коротеньке відео, як воно все димить. Мені так воно нравилось. Я так надіявся, що воно все-таки заробить. Ну, короче, ушатав я походу пам'ять. Жалко відеокарту. Тут V G A разъёмчик був, який мені нужен. В цій відеокарті тільки D V I. Через переходник прийдеться использовать, і то, якщо вона ще заробить. І раз вона вже не робила, хай і не робить. А це я рішив уже другу відеокарту, таку ж саму, но вже на, пі- та на двісті п'ятдесят шість мегабайт, це на п'ятсот дванадцять. Ну, думаю, зараз уже прожарю її по нормально, нежно. В общем, положив її на нежный подогрев, включив уже триста тридцять градусів, прогрів її і почав феном отут уже паять сам процесор при температурі двісті вісімдесят градусів. Робив це дуже ніжно. І питався зашевелити же ж процесор этим скальпелем оцим. двісті вісімдесят нема. Потім хопа, десять градусів добавив, оп, зашевелився. В общем, я його так пошевелив, попаяв ще там секунд, може, п'ять, і все. В общем, оце вона зараз остиває. Дуже довго остиває, тому що подогрів у мене дуже здоровий. Ну, це не подогрів, це взагалі сепаратор. Просто я його использую як, як нижній подогрів, от именно в таких случаях. Ну, це, наверное, уже третій случай. Самий перший случай був, я, я хотів пропаяти северный мост на материнській платі ноутбука. В общем, ноутбук уже не робить на запчасті. Пропаяв. Подивимося, що з цим буде. Хто там займається ремонтом відеокарт, <laughs> молодці. У мене так не виходить. Я можу либо, либо прожарити так хорошенько, до отказа, ну, либо не дожарить. Якщо заробе, я буду дуже довольний. У мене, блін, материнська плата без встроєного відеоядра. І виходить, весь расчет у мене на відеокарту. І всі відеокарти, що в мене є, вони всі з артефактами. Короче, відеокарт у мене вже нема. Все, оці последні. Тобто, якщо зараз оця не заробе, то все, комп уже робити не буде. Я взагалі хочу від них избавитися, тому що, ну, мені це вже надоїло. Оці куча запчастей, то робить, то не робить. В общем, надоїло.